Так, друзі, всім доброго ранку суботнього. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні зранку вже моросить, іде невеличкий дощ, це добре, тому що треба вже і дерева досадити, я придбав, і туї посадити. А земля суха, майже не, не вкопаєш. Так, ну що, друзі, зараз пробіжимось по моєму господарству, подивимося, що і як там. Так, поки ще нема такого здорового дощу у нас, давайте пробіжимося. Я трішки вам покажу по своїм яблунькам. Дивіться, друзі, треба вже зривати. Дивіться, які гарнюні, дивіться, які здорові. І тут ось як усіяно. Ви бачите? Це семеренка. Груш небагато. Є декілька штук, штучки чотири. Давайте підійдемо. Дивіться, які груші. Ось моя рука, і дивіться, які груші гарні. І он теж. Семеренка мене в цьому році, дивіться, яка. Ви бачите? Мене вражає. Так, ну ще саме більше, що мене вражає, друзі, і я дуже задоволений спробою. Дивіться, що в мене дозріло. Які в мене фіги. Ви бачите? Я не буду брехати, що це за сорт. Якщо хто дивиться, напишіть. Оце що таке в мене. Спробуємо. Сьогодні зірву, спробуємо, друзі. Так, що в нас далі? Так, по качкам. Зараз я, я вчора виривав у нас бур'ян. Накидав їм там і сіна, і що там, і зелені. Так. Вон, бачите, потихеньку вони розгортають, бігають. Теж не зробив я їм перегородку, може на цих вихідних я зроблю. Так, по цьому п'ють он воду. Да, тут ось як починається в нас це така осіння осіння погода. У нас тут жах стоїть. Грязище сюди заходиш і бажано зразу й перебуватися, бо очищать ноги, щоб не нести грязь. Так, ідемо тепер наш крольчатник. Так, цих жмуриків я вже покормив.
Так, що в нас тут? Бачите, залазить мене одна курочка, приходиться лежить, залазить мені в бочку і там те, що їсть, це добре, головне мені, щоб вона там не гадила. Так, нашого кролика я сюди пересадив кроличку молоду, пересадив самчика звідтіль, щоб є поки. А цю нашу рижу ось сюди я посадив. М? Який він. Кожного вечора чекає мене, щоб я приходив і його гладив. Ви бачите? Були в мене вони, я напомню вам, але вони мені щось не пішли в руку. Дві гарних самочки були привезені з Польщі. І два самчика. Але щось, щось не пішло. Красунчик. Вже десь ось посарапався, дивись. Так, що в нас по кролицям, друзі? А по кролицям ми чекаємо два окрола. Я зараз трішки відкрию. Ось перший окрол. Ще нема нічого, вона пузата. Так. І чекаємось на другий окрол. Я вже маточники поставив, все. Ми вже готові. Тут сюди пересадив поки що нашого самчика. Старенького нашого поляка. Значить, що в нього? О, він вже бігає покраще. Так, друзі, що в нього? А в нього е, поддерматит. Він вже старенький. Навіть була отака в мене. Ось зараз вам покажу. Ось трапіка такий. То все одно у нього, ну, старість. Іди сюди. Бачите, я йому побільше сінця. Да, він сидить біля кролиці, не можна, ну, і нема поки його куди садити. Приходиться поки його тут тримати. Ну, наш полячочок. Йому вже років п'ять. Я ще хочу спарувати кролицю ним і залишити після нього. У мене там є один, ну хочу ще, щоб можна було щось вибрати. Ну, це так, бачите? І е, побризкав йому лапки, продезінфікував, щоб ніяка зараза не почали заживати. Він аж бідний в мене й похудав трішки. Так, а тут все поки що, все по-старому. Значить, кролиці поки що в охоту тут не входять. Ого, тут уж пух щось лежить. Треба буде передивитися, може це линька просто. Це линька.
Придивлюся. Ну, поки що нема нічого такого. Так. Бройлер у мене ще гуляє, не треба зарізати. Та у мене теж, бачите, два самчика термонця. Ну, а це ось, ви бачите, які голодранці ось бігають. Вони там і яйця несуть, там треба позбирати. Ну що, поки історія така. Все, кого цікавлять, є в мене каліфорнійчики, є в мене термончики на продаж. Куди ти, куди ти, зараз упадеш. Так, оце так. Трішки про те, що у нас є і що у нас буде. Сіно потихеньку, бачите, я тут прибираю, закінчую, обтрушую, дуже багато збирається пилюки, то приходиться витрушувати, а потім давати нашим кроликам. На вулиці менше мусора туди попадає в люцерку, ну нічого. Так, що ці? Ці в нас несуться. Так, отакого співника. Я вже говорив, да, я пристроїв нашому сусіду, він уже теж співає. А це залишу собі. Подивлюся. Так як у мене ось підростає он менший, он ходить, дивіться. Риженький, що я говорив. Під низом. Ось, бачите? Подивлюся, як він, він з менших. І тоді вже виберу. Це так, так, все, не будемо заважати, бо кури хвилюються, хай несуть нам яйця.